Просто люди бидло, знаєте, яких не цікавить нічого, нічиє життя, їх цікавить лише.
Такою піснею «Реквієм плине кача» та лабіринтом виставкою «Росія – терористична держава» зустрічають сьогодні акціонерів австрійської банківської групи Райффайзен Банк Інтернаціональ у Відні, де вони збираються на свої позачергові збори. Таким чином, активісти вирішили нагадати акціонерам, що ті гроші, які вони заробляють, насправді є кривавими і що цими грошима фінансується російська воєнна машина, яка вбиває українців. Як відомо, Райффайзен є найбільшим західним банком, який продовжує працювати в Росії. І більше того, банк користується санкціями, введеними проти Росії та виходом конкурентів, і заробляє великі гроші в країні. Лише за перші 6 місяців цього року банк заробив близько 600 мільйонів євро чистого прибутку. А у 2022 році банк сплатив у російський бюджет понад 600 мільйонів євро, що приблизно дорівнює 100 ракетам «Калібр», якими російська держава-терорист обстрілює українські міста. Керівництво Райффайзену заявляє, що вони розглядають можливість виходу з російського бізнесу. Однак протягом вже понад 600 днів такого рішення не прийнято. У травні цього року в Райффайзен Банк Інтернаціональ заявили, що відокремлення дочірньої компанії в Росії може відбутися до кінця вересня. Однак пізніше влітку банк ще раз виступив із заявою, сказавши, що таке відокремлення, скоріш за все, відбудеться до кінця цього року. Тим не менше, нещодавно, на початку листопада, керівництво банку знову виступило з заявою і сказало, що в цьому році відокремлення дочірньої структури в Росії не відбудеться.
Ми стоїмо сьогодні тут, перед Wiener Stadthalle, це найбільший концертний і виставковий зал Австрії. І саме тут ми піднімаємо тему виходу Райффайзенбанку із країни-терориста Росії. Вони сьогодні проводять збір акціонерів, де приймають важливі рішення, і найважливішим рішенням буде покинути ось цю країну, яка вбиває людей. Саме тому ми спеціально з нашого туру, який був по цілій Австрії, приїхали сюди, виставили лабіринт, щоб показати їм, що вони роблять своїми грошима, якими вони спонсорують Росію. Наші вимоги основні – це покинути російський ринок і нарешті прийняти рішення бути з Україною, а не бути на стороні зла.